Надати громадам сіл, селищ, міст більше прав і можливостей. Це завдання на практиці означає, що треба забрати частину повноважень у центральної влади і передати їх сільським та міським радам.
Для забезпечення органами місцевого самоврядування власних з проханням розглянути питання про видання указу Президента щодо
Така загальна ідея реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Щоб це стало можливим, місцеві ради повинні і мати в штаті фахівців, які б могли взяти на себе виконання нових повноважень, і, головне, мати на це гроші. Тому за концепцією передбачена зміна бюджетної політики. Зараз 60% доходів із місць перераховується в державний бюджет, а 40% залишається на місцях. Згідно з концепцією реформи, має стати навпаки: 40% отримує столиця, 60% – місцеві бюджети, нагадують учасники круглого столу з питань самоврядування у Чернігові.
І головне, передбачено створити конституційну основу утворення виконавчих органів обласних та районних рад, розподілу повноважень між ними та відповідними місцевими адміністраціями, які будуть наділені функцією контролю за дотриманням радами та їх виконавчими органами вимог Конституції та законів України.
Якщо ми хочемо, щоб місцева влада впливала реально на те, щоб розвивалися ті чи інші території, то центральна влада повинна їм передавати не декларативні, а серйозні повноваження. І гроші там, щоб 60 на 40, але навпаки 40 на 60 було. І важелі впливу на розвиток ситуації, на прийняття рішень, самостійність доволі велику. На осінь ми вийдемо на пропозицію парламентських слухань по цьому питанню, бо помилитися ми не можемо. Ми не хочемо, щоб знову люди не сприймали проведення настільки важливішої адміністративної реформи.
У територіальній та самоврядній реформі один із найважливіших аспектів – по-справжньому об'єднати країну, налагодити спілкування між регіонами, швидкий обмін позитивним досвідом. Тому для участі в цьому заході прибув не тільки радник президента Володимир Зубанов, а й ціла делегація з Івано-Франківської області, у тому числі кілька сільських голів. Як показує спілкування, у територіальних громад різних областей є спільні проблеми. Наприклад, відомо, що територіальна реформа передбачає укрупнення багатьох адміністративних одиниць. І одна з головних проблем у цьому – чи замість збільшення повноважень сільська громада навпаки не позбудеться й теперішніх можливостей. Про це говорить сільський голова села, яке розташовано під Івано-Франківськом і ось-ось може бути поглинуте містом. Ця ж проблема відома жителям і того ж Чернігівського району, та й усієї України.
Такий простенький приклад. Маємо ми в селі, наприклад, вулицю 300 метрів.
На ній знаходиться 8 будинків, 25 виборців. Депутати перед тим, як голосувати, тобто приймати рішення, яку вулицю асфальтувати, чи в місті між 10 дев'ятиповерховими будинками, де буде 8 тисяч виборців, і де у нас 25, то, звичайно, виникає питання, що кошти, що село не буде розвиватися так, як воно зараз розвивається на даний час. Тому що ми зараз громадою вирішуємо, куди ми кошти витрачаємо.
Взагалі головне, що турбує сільських голів, у тому числі й наших, як забезпечуватиметься практичне виконання проголошених у державі програм і концепцій.
Зібрання, які проходять на сьогоднішній день по всіх регіонах, в тому числі і тут у нас з вами, щоб все ж таки від них була якась практична користь, а не так, як я все ж таки, готуючись до сьогоднішнього зібрання, знайшов такі красиві слова одного з дитячих письменників, що він казав так, що план, що й казати, був чудовий, простий і якісний, краще не придумати. Недолік у нього був тільки один. Було зовсім невідомо, як привести його у виконання. Ось і все.
Також на засіданні круглого столу було обговорено у порівнянні реалізацію державної політики національної пам'яті в Івано-Франківській та Чернігівській областях.